Добрий день, друже. Отже, ти все ще новий у рейді. Ти обрав свого першого персонажа та гадаєш, що ж тебе тобі розвивати. Перше, що тобі качати зі шмоту, щоб не витрачати зайве срібло. Це буде дуже короткий обзор, лише для твого першого персонажа, щоб не витрачати срібло і щоб він був актуальний, ну, такий деякий час. Після того, як ти вибрав, ну, мабуть, Каеля або будь-якого другого персонажа із перших чотирьох, бо вони всі, ну, не, непогані, але Каель, як на мене, найгарніший. За перший тиждень тобі е, наш любий Пларіум буде е, навалювати халявні шмотки. І, наскільки я пам'ятаю, е, там будуть досить непогані чобіт, чоботи е, зі швидкістю, чест, е, але мені здається, на атаку, і перчатки, здається, на крит шанс. Тут в мене інше, але для... Е, ну, і з такими рукавицями буде зрозуміло. Е, ну, то що тобі качати? Е, не раджу змінювати е, чоботи на чоботи з атакою, бо е, швидкість дуже е, важливий параметр у цій грі, і хоча б ці сорок швидкості буде тобі у нагоді, бо якщо ти їх знімеш, твоя швидкість впаде там до ста - ста двадцяти, і без великої кількості дуже гарного шмота ти багато без перших чоботів не підіймеш. Далі йде чест з атакою. Якщо твій Каель йде більше на арену, то я тобі радив би так, точити повністю той чест на атаку, спочатку до восьми, потім до дванадцяти і потім на шістнадцять, коли в тебе буде гарно грошей. Якщо ж ти більше, він буде в тебе ходити на кланового боса, то я б радив би брати чест на здоров'я та рукавиці одягти теж на здоров'я, або чест на точність. Бо для того, щоб е, отрута Каеля е, провішувалися на кланового боса, треба, щоб твоя точність була більше за опір боса. Тому дивись, як там в тебе буде. Але якщо ти будеш брати вже чесну точність, то бери і рукавиці обов'язково на здоров'я, бо тобі не вистачить на перших парах по гарних статах. Оці верхні тут там зброя, шолом та щит. Бери зброю, де якомога більше зірок, бо основний стат Каеля – це атака. І саме зброя буде давати на плюс шістнадцять найбільше атаки. Ну і, звичайно, гарно, якщо там буде якийсь там крит шанс, крит шкода. Шолом потім також до восьми, там плюс дванадцять, плюс шістнадцять згодом, бо він дає здоров'я для твого персонажа. Ну і щит так в останню чергу, там до дев'яти, до восьми, до дванадцяти, до шістнадцяти в останню чергу, бо захисту в, в Каеля і так не дуже багато. Якщо він в тебе ходить на арену, на арен, арену та не з першого А два вбиває всю вражеську команду, то і ніякий щит йому не допоможе. Стосовно статів, ну, це так, по-перше, щоб зараз, зараз дуже не поглиблюватися. Чоботи на швидкість, на атаку я б тобі не дуже радив, бо буде за, ме, за слабкий, за не дуже проворний. Ну, за честь сказав, за перчатки сказав. Це такий дуже приблизний огляд для початку, але щоб ти розумів, на що витрачати зараз срібло, а на що ні. Згодом ти будеш там переодягати свого персонажа, щоб він там був якийсь такий красивий. Але якщо тобі твій Каель буде ходити на арену та фармити тобі кампанію, то одягаєш більше атаки І він ходить у ці дві штуки. Якщо твій Каель більше ходить на підземелля та на кланового боса, то дуже раджу збирати йому точність, але не більш ніж двісті. Е, якомога більше швидкості та побільше здоров'я, щоб він не дох. І провішував на якомога більше твоїх отрут. Ну, це все. Для початку тобі, я гадаю, вистачить. Зустрінемось наступного разу. Дякую за увагу. Підписуйся, став лайк. Далі буде.